Багато хто вірить в те, що у будівлі, у будь-якої будівлі є своя душа. Вона знає, вона відчуває, що це не її сходинки. А друга легенда, вона стосується відомого мошенника, колдуна свого часу Олександра Каліостро. Можливо, серед нас є, ходять, живуть хтось із потомків Олександра Каліостро. Палац студентів Національного університету або найстаріша будівля нашого міста Палац Потьомкіна. І з цією будівлею пов'язана, ну, принаймні дві легенди, якщо казати саме про цей фасад, про парковий фасад. Перша легенда, вона така, знаєте, сучасна, можна сказати. В 1954 році цю будівлю було поновлено, і вона вже стала саме сучасною такою будівлею. Одного разу на екскурсії одна із екскурсанток прийшла і сказала: «Я так завидую Екатерине II. Она утром выходила по этой лестнице с чашечкой кофе и прогуливалась парком». Мені прийшлося її розочарувати, тому що ще в часи Потьомкіна і в часи Катеринослава цих сходинок, паркових сходинок не було. І ці сходинки їх прибудували вже в радянські часи після Другої світової війни. Багато хто вірить в те, що у будівлі, у будь-якої будівлі є своя душа, тобто вона живе, і вона живе до тих пір, поки в неї хтось живе. І коли будівлю покидають, будівля також помирає. Тому дуже часто кажуть про те, що от коли покинули будівлю, вона дуже швидко зруйнувалася, тому що покинула її життя. От якщо повертатися до палацу Потьомкіна, кажуть, що сам палац також має душу, і чому саме зараз сходинки такі зруйновані, на відміну від інших фасадів цього будинку, тому що начебто сама будівля, вона знає, вона відчуває, що це не її сходинки, не ті, які були заплановані з самого початку. І вона їх відторгає, вона їх відштовхує, і тому вони і руйнуються швидко. Це така перша легенда. Друга легенда, вона стосується відомого мошенника, колдуна свого часу Олександра Каліостро. А в 1792 році Олександр Каліостро приїжджає до Російської імперії І починає тут промишляти своїми справами. Він продає мапи, на яких начебто показані, де заховані скарби. Він продає різні знахарські препарати, ліки, він займається чревовіщательством. І одного разу доля його зводить з Потьомкіним. І з легкої руки Потьомкіна Олександра Каліостро знайомиться з Катериною II. А Катерина II, вона починає його пропонувати своїм вельможам, своїм придворним. Але з часом, коли до неї доходять чутки, що він все ж таки мошенник, вона його визиває до себе і наполегливо пропонує покинути Російську імперію. Але у Потьомкіна були трішки інші взгляди і трішки інші такі справи Олександра Каліостро. І він запропонував Олександра Каліостро деякий час сховатися в місті Катеринославі, вновь заснованому місті. І начебто Каліостро приїжджає сюди і деякий час тут живе. Він займається тим же самим, що і у Санкт-Петербурзі. Дворяні, які тут живуть, вони про це знають, його ніхто не чіпає, к ньому ходять за порадами, лікуватися та інше. І одного разу Олександр Каліостро предсказав смерть одного з катеринославських графів. Граф ухмильнувся тоді, тому що він був молодий, в самому розсвіті сил, але через декілька днів він помирає несподівано. Його поховали, а Олександр Каліостро закрутив роман знов із печенною вдовою. Проходить деякий час, і Олександр Каліостро дуже швидко збирає свої речі, забирає свою дружину, з якою він тут знаходиться, і він їде з міста Катеринослава. Але їде він не тому, що його знову там обвинувачують в мошенничестві, а справа в тому, що вдова, з якою він крутив роман, одного разу до нього прийшла і сказала: «Дорогой, ти станеш папою». В його плани це не входило, тому він вже не розбирався, що да як, він збирає речі і він їде. І він таки не дізнався, хто у нього народився, хлопчик чи дівчинка, і хто знає, можливо, серед нас є, ходять, живуть хтось із потомків Олександра Каліостро.